Сергію, скажіть, будь ласка, чи наступ на Одесу лишається для Путіна ідеєю фікс?
Я думаю, що так, тому що психічно хвора людина, звичайно, живе в своєму віртуальному світі, своїми категоріями, і він в цьому переконав найближче своє оточення, тому ми періодично чуємо весняне загострення, літнє загострення, осіннє, зимове, тобто будь-яка пора року у них не відбувається без Одеси. Я вам більше того скажу, і ми на це звернули увагу, що коли Путін готувався оголосити війну Україні з боку Російської Федерації, він завжди окремо виділяв Одесу. Завжди. Він згадував друге травня, він згадував там якісь імперські наративи, але Одеса завжди це окремо. Тому, звичайно, ми не дивуємось тому, що це періодично відбувається, і відбувається, ну, в тій парадигмі, в якій вони всі живуть, у тому віртуальному світі, який давно змінився і давно немає тієї величної, як вони вважають, Росії, хоча вся велич Російської Федерації на той момент Московії, вона ж будувалася лише на інтригах, на е, терорі, на агресії, на вбивство. Власне, тому, тому це і впливає на психіку в тому числі. Хочеться забрати все, бо наче воно моє. Хоча воно далеко не твоє, і Одеса давно показала Путіну дулю. Це щоб не сказати щось більш гостріше, але ми все-таки працюємо на аудиторію.
Про Одесу і не тільки будемо говорити сьогодні із моїм гостем, речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Пане Сергію, мої щирі вітання вам, надзвичайно рада вас бачити і дякую вам за те, що ви приділяєте час вже моїм глядачам. Це цінно для мене.
Слава Україні, слава силам оборони, теж традиційно всім побратимам, посестрам, які зараз у бою або проходять реабілітацію, і, звичайно, подяка всьому українському народу за підтримку. Це треба говорити один одному, це важливо.
Так, безмежна подяка. І, друзі, давайте привітаємо і вас. Я щиро дякую також і вам за увагу. Закличу вас, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал і також поставте свої вподобайки, а із нас якісний контент. Отже, Сергію, ви кажете, що ми бачимо постійно загострення, і ми його бачили ось цієї весни. Знову ж таки, говорив про Одесу і Лавров, говорив також і Патрушев. А, а це все дає, скажімо так, ну от підстави будувати Путіну не тільки, як ви кажете, так, психологічні у нього там плани в голові, а й е, військові плани, коли ми про це говоримо з цього погляду. Тобто є підстави вважати, що може бути такого роду саме воєнна операція?
Щодо проведення воєнної операції, тут навряд чи це на сьогодні реально, і взагалі наскільки це вже реально, ну, я б не говорив би, так? Але з іншого боку ми розуміємо, що стратегічно, скажімо так, дії Російської Федерації, вони не змінилися. Тобто на сьогодні це ідея захопити і окупувати повністю Донецьку, Луганські області, звичайно, мова і про наші інші регіони Запоріжжя, Херсонщина, ну і, власне, потім цей концепт уже, ця концепція, вона вже е, має розвиватися далі, і зрозуміло, що мова там про Миколаїв, про Одесу. Але я розумію, що е, на сьогодні, знову-таки, ворог це інформаційно дуже масштабує. Це теж треба розуміти. Це намагання вплинути на наш психологічний стан, на стан людей, які далекі від фронту, звичайно, емоційно втомилися. Я це теж прекрасно розумію. І, знаєте, і оці всі удари ворожі, вони ж е, деяких людей спонукають до того, що нехай все зупиниться. І навіть такі страшні думки будь-якою ціною. Ми вже і так заплатили таку величезну ціну, що е, на сьогодні просто підняти лапки ми цього зробити не можемо. Так от, власне, до військового аспекту, про що ми сьогодні говоримо. Е, ну, подивіться, ворог дуже розганяв з осені минулого, наприкінці осені минулого року, е, в грудні, там трошечки в січні, ідею про те, що він буде форсувати Дніпро, е, що він буде йти до Херсону, що він там буде е, окуповувати Херсонську область. Е, власне, я сказав, що це було інформаційно, тому що е, ті сили, які сьогодні і ресурси у ворога є на, зокрема, лівому нашому березі, е, то ми, очевидно, бачимо, що ворог не здатний нічого тут зробити. Власне, по Одесі, повертаючись, е, питання проведення військової операції, воно ж має складатися з кількох елементів, я зараз про них нагадаю. І ви самі скажете, там є у ворога плюс чи все-таки мінус, причому величезний. Ну, давайте почнемо з моря, бо Одеса – це море, це чорноморська перлина. Наскільки сьогодні росіяни готові проводити масштабну, я підкреслюю, масштабну десантну операцію, морську? Де ті великі десантні кораблі, які, ну, скажімо, шість з них на початку великого вторгнення дійсно були на рейді Одеського заливу і готувалися до десанту? Шість. Де вони? Багато з них немає. Не тому, що вони не ходять, а тому, що вони вже пішли на дно або пошкоджені настільки, що відновити їх наразі не можуть. Це по-перше. По-друге, де та морська піхота, яка е, мала бути на цих великих десантних кораблях? Е, кілька ротацій вісімсот десятої бригади морської піхоти з Севастополя, вони по українських степах. Їх нема. Е, зараз на Курщині, частина з них вже в полоні, багато хто знищений. Так само, як і інша морська піхота ворожа, там Тихоокеанського флоту, навіть арктичні там якісь підрозділи вже залучені до фронту, їх немає. Далі, авіаційна компонента. Ну, як ми собі можемо уявити, що російський літак наблизиться у зону ураження біля Одеси? Він буде знищений. Система П П О наша тоді і сьогодні, ну, я кажу, це небо і земля. І навіть тоді, у березні минулого року, початку повномасштабного вторгнення двадцять другого року і навіть лютого, Одеса вже збивала ворожі літаки, відігнала тактичну ворожу авіацію з цієї зони. Ну, власне, і сухопутна складова.
Ну, ми розуміємо, де російські війська, як вони сьогодні рухаються, а вірніше навіть подекуди й не рухаються, зокрема на південних теренах, то ми розуміємо, що все це міфотворчість, це створення е, чогось незрозумілого, якогось контенту для того, щоб підтримувати мобілізаційно, можливо, і е, свій внутрішній електорат. Що ми все рівно підемо, бо це наше. Ну і, власне, е, бачите, все рівно працює агентура ворожа на півдні, як, зокрема, по всій країні. І вона працює на те, щоб створити умови для подібних розмов і для того, щоб були ті самі ждуни, які ворогу намагаються допомагати. Але тут вже питання і робота Служби безпеки України, яка на півдні працює дуже якісно, повірте мені, не про все, м'яко кажучи, розповідається, але робота титанічна і позитивна.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а ті обстріли, під які постійно потерпає Одеса, зокрема, так, ми ж бачимо, так, що ворог не зупиняється, постійно атакує. Скажіть, будь ласка, це, знову ж таки, як ми можемо тут захистити, посилити протиповітряну оборону? Чи є у нас для цього на сьогоднішній день, знову ж таки, можливості, чи тут знову таки все залежить від наших партнерів? І чому, можливо, у вас є якесь також пояснення, чому саме Одеса? От її можна констатувати, що вона, ну, одна із най... місто, яке одне із найбільш, так, яке потерпає саме від ворожих обстрілів.
Ну, по-перше, давайте нагадаємо, досить таки зухвало завжди лунає з наших вуст, але це не місцевий сепаратизм, це навпаки, ми підкреслюємо значимість Одеси для України, що це морська столиця нашої держави, без перебільшення. Це порти, які сьогодні працюють на економіку української держави, тобто на оборону. Це, це велика область, найбільша в Україні, яка дає хліб. Це найбільша область, яка дає інші продукти, які необхідні сьогодні людям, необхідні економіці і нашому війську. Зрозуміло, що ворог тут намагається максимально уразити критичну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, тому що все має стати. Якщо все, не дай Боже, стане, ми розуміємо, що це зменшить нашу логістику, наші спроможності ресурсні, і, звичайно, це е, лише на руку ворогу. Тому це найголовніше, на мій погляд. Е, якщо ми говоримо про ворожі атаки, до речі, на Одесі, на Одещині ворог дуже часто відпрацьовує якісь е, ноу-хау своїх атак, зокрема шахедами. Е, і оці рої, які почали збиратися у морі, а потім там з Чауди або Приморсько-Ахтарська летять у різні боки, в тому числі на Одещину і Одесу, зокрема, це ж починалося тут насправді на наших південних теренах. І потім тактика ця змінилася, великі висоти, максимально перешкоди нашим мобільним вогневим групам, щоб вони менш продуктивно, ефективно працювали. І, власне, намагання виснажити систему протиповітряної оборони в тому числі. Дещо ворогу вдається. Я не можу сказати, що для нас це без наслідків. Без наслідків – це коли в нас немає загиблих і поранених, найголовніше. Без наслідків – це коли е, навіть ті уламки, які падають, не завдають шкоди, тим більше, якщо щось пролетіло. Е, на сьогодні це реально повністю закрити сто відсотків, сто відсотків ні. Але те, що необхідно підсилити систему протиповітряної оборони якраз для боротьби з шахедами, перш за все. Бо є балістика з Криму. Це окреме питання, окремий біль, е, як, власне, для всієї України. Тут вже, звичайно, треба і патріоти, і більш сучасні системи, е, наприклад, там італійські аналоги, е, там наші улюблені іриски, я їх називаю, це Айріс-Т німецькі, їх треба більше, звичайно. Е, але от що стосується шахедів, то, звичайно, тут треба краща зброя, зброя більшого калібру. Ну, давайте так говорити про зенітні установки, такі як «Гепард», наприклад, німецький, так? Це те, що допомагає реально. І такі установки є в світі, вони є в Європі. Погано, що все це накопичувалося роками на складах. Я розумію, що навіть там, де щось треба ремонтувати, але дайте нам, допоможіть нам закрити небо. Тому що шахеди сьогодні, питання теж болюче. Вони, я про росіян, витис-, витиснули з цього проєкту максимально все, що могли. Збільшили швидкість, збільшили бойову частину. Ну, навіть те, що пофарбували чорний колір, теж використовувалось певний час для того, щоб нас обманути і дати можливість пролетіти. Питання болюче, воно залишається болючим, бо дійсно ледве не кожної ночі, ледве не кожного дня. Тому е, наша протидія, вона в тому, про що я сказав. Ми вивчаємо тактику ворога, протидіємо, але потрібно озброєння. У нас є люди, які здатні працювати з цим озброєнням, які здатні швидко вчитися. Тому питання насправді і важке, але й легке. Дайте зброю, дайте набої, і буде збиватися шахедів більше.
Ви говорили про сепаратистські настрої, так, в принципі, про психологічний стан людей і в себе в телеграм-каналі, на який я, до речі, закликаю підписатися також. Ви пишете про те, що низка телеграм-каналів пише про те, що начебто дистанційне навчання в школах Одеси восьмого та дев'ятого травня, і все це направлено на дестабілізацію ситуації в місті. Скажіть, будь ласка, а що дійсно, ну, тобто може статися так, що можуть бути якісь, ну, саме такого роду процеси у самій Одесі?
Е, якщо ми говоримо про е, процеси, які, ну, впливають, перш за все, на емоції людей, е, це в тому числі і розповсюдження фейків, це розповсюдження неправдивої інформації, адже це в будь-якому разі вплив, я вже сказав, на емоції людей і через емоції людей вплив на нашу обороноздатність.
Угу.
Коли оці емоційні гойдалки, ну як людина може потім спокійно реагувати на відповідні процеси, які є складними, бо війна триває. Тому інформаційна гігієна, її ж ніхто не відміняв. І ви бачите, знову буду посилатися на росіян, вони коли прописували свої концепції сучасні ведення сучасної війни, вони величезну увагу приділили саме інформаційній складовій. Отут е, треба сказати так, що правильно вони це роблять, і вони це використовують. Подивіться, наскільки намагаються це робити потужно, тому що будь-які їхні дії супроводжуються великим інформаційним супроводженням. Вони багато масштабують, починаючи від бойових дій. Почалася активність на Запоріжжі, ви згадайте, як і про що писали наші медіа. Про великий наступ на Запоріжжя. Хтось щось сказав про триста човнів, знову, чому триста, чому не двісті, не п'ятсот? Я не буду говорити про причини, чому це було озвучено і як. Але що почали писати? Все, форсують Дніпро, йдуть на Херсон, йде знову наступ. Люди добрі, давайте включати розум і все-таки фільтрувати інформацію, яка є. Так от, власне, про настрої. На настрої ворог намагається впливати. Закидайте е, чутки. Це ж е, відомий е, принцип роботи і розвідки в тому числі. Ви знаєте, що дуже багато інформації, е, ну, принаймні, донедавна, та я думаю, що так і залишилося, е, розвідка бере з соціальних мереж, з розмов, е, з того, що говорять люди на вулицях, і ця інформація потім просто аналізується і з неї робляться висновки. Е, шпигуни сучасні – це не, не лише ті, що фотографують там, е, вскривають сейфи, дістають там якісь секретні документи. А про настрої, зокрема, ну це можна, якщо вийти, як кажуть, в народ, вийти на привоз, можна послухати і поговорити, і, і почути. Тому, звичайно, ми розуміємо, що і я дуже жорстко до цього ставлюся, коли починають щось розганяти. Ну, мене це не виводить з себе, але жорстко ставлюся. Коли там про П П О щось кажуть, ну, була така історія, почув випадково, вклинився в розмову, звичайно, чую відповідь: ой, ми вас впізнали, зараз мова не про мене. Отут люди починають вірити, бо ти їм пояснюєш спокійно, що і як. Але це один епізод, таких має бути більше. Тут розігнали тему е, по школах. Що треба було зробити? Я нікого не вчу, медійщиків, але що треба було зробити? Ну, як мінімум зателефонувати е, директору профільного департаменту, поставити запитання. Все, і знімаються всі питання, бо тема ж розігналася, бачите, навіть ви задаєте це питання. І воно зрозуміло чому. На фоні обстрілів, на фоні всього того, що відбувається. І, власне, до того, чи щось відбудеться.
Ну, давайте я на прикладі Орешника поясню, що відбудеться або може відбутися. Лякати будуть, багато вкидів може бути, тому що люди розуміли, війна так і будь-що може статися. Так от про Орешник, якщо був би, вже б використали. Якщо навіть є там ця балістична зброя середньої дальності, там кілька цих ракет в одній, так, потім розсипаються. Ну яка точність може бути в такої зброї? Її немає. Чому тоді по Південмашу вдарили? Бо там площа. Туди можна кинути і все рівно десь потрапиш, попадеш. Тому е, ці вкидання, бачите, вони е, емоційно впливають на людей. Е, чи щось станеться? Думаю, що ні. Фронт житиме, фронт живе. Е, ворог буде намагатися обстрілювати прикордонні прифронтові території в тому числі. Цілком вірогідно. А от по фронту точно активність буде.
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, в принципі, ну от російське перемир'я, яке пропонував Путін, так, воно почало діяти від учора, з сьомого травня із нуль нуль годин, але тим не менше були обстріли, зокрема, і Сумщини. Е, е, наші Збройні Сили України, до речі, важливо підтвердили, що начебто так шахедами не обстрілювали росіяни. Тим не менше, в принципі, як ви вважаєте, що взагалі буде із цим перемир'ям? Тому що ми пропонуємо тридцятиденне перемир'я, Путін каже тільки про триденне перемир'я, яке вже почалося, так? Тобто і питання, скажімо так, ну, висить у повітрі. Тобто розвиток тут якийсь можливий чи ні, на ваш погляд? Ну, тобто, як...
Ну, по-перше, базово, що таке перемир'я? Це як мінімум домовленість з двох сторін. Такої домовленості немає. Ми говоримо так, як є. Те, що м'яч зараз на боці, умовний м'яч, на боці Російської Федерації, це так. Тому що Україна чітко пояснила і сказала, перемир'я, а краще говорити, і Україна про це говорить, припинення, повне припинення вогню тридцять діб. От зараз сказали, давайте з цього дня і починати. І Росія була таким чином, на мій погляд, дипломатично і не лише загнана у кут. Вони ж розуміли, що вони не хочуть і не будуть йти на якісь там припинення вогню. Вони очікували цілком вірогідно, що Україна знову, зціпивши зуби, обливаючись кров'ю, скаже: ну добре, давайте, ми теж за мир. Ну, ми за мир, покажіть, що ви за мир. От тридцять діб, це ж нормально. Для початку так, непогано. Тому е, Росія, звичайно, на це не йде е, і не думаю, що піде. Хоча дуже вони, е, як кажуть, суетяться, щоб Україна щось там зробила. І, до речі, про провокації. Е, Росія готова і може якісь провокації здійснити, аби звинуватити Україну в тих чи інших діях. Е, нам треба бути дуже уважними до цього. Хоча, впевнений, світова спільнота прекрасно все на сьогодні розуміє.
Хто що робить. Але це не означає, що ми, як інформаційники, будемо мовчати, ми будемо говорити е, людям про те, що робить Росія, фіксувати все те, що, наприклад, вночі було на Сумщині ці авіаційні удари. Е, і тому будемо моніторити, відслідковувати. Е, Росія не готова до припинення війни. Не тому, що в неї все класно, а навпаки, що не дуже все добре і стає гірше. І вона поспішає. Знаєте, це як загнаний звір якийсь, який хоче вирватися з того кута і дуже спішить. І сподіваємося, в тому числі на помилки ворога, звичайно, і сподіваємося на продовження допомоги, зокрема, від Європи, ну, дай Боже, від Сполучених Штатів. Будемо боротися далі.
Ви сказали, ви сказали про те, що однозначно можна очікувати від ворога провокацій, про це говорив і президент Володимир Зеленський. А чи можна тоді констатувати, що ці провокації можуть відбутися саме під час параду, так, побєдобєсія, як ми його називаємо, так, на Червоній площі? І тоді, як тоді це Путін може використати?
Ви знаєте, а тут складне питання. От я собі теж думав, ну, не буду тут зараз сценарій якийсь озвучувати, щоб нас потім, потім не звинуватили, що ми там сказали, а це хтось реалізував. Провокація на, власне, Красній площі, так? Присутність, ну, зокрема, лідера Китаю. Господар приїхав до Улусу нарешті послухати, що як там справи. Як відреагують китайці на це? Ну, вони зрозуміють остаточно, що Росія просто впала, не може забезпечити власне безпеку на Красній площі в центрі Московії. Я думаю, що от, от за це росіяни теж думають, тому що влаштувати там криваву, менш криваву, а вони іншого не вміють, провокацію на Красній площі і сказати, це Україна зробила, ну, очевидно, що Україна сьогодні все демонструє таким чином, що провокацій з нашого боку точно не буде. Навіть там ці аеродроми, які напередодні закривалися з планом ковер, нічого ж не було. Ну, щось жужжало в небі, так? Ну, ну все, так, ніхто нічого такого не робив. На мирних людей не нападають, це робить Росія. Тому я думаю, що росіяни якраз зараз чухають потилицю, чи зробити, чи не зробити. У них такий певний, знаєте, така певна розтяжка зараз е, вийшла. Але будемо моніторити ситуацію, подивимося. Що стосується інших там територій, моментів, ну давайте от зараз ми з вами працюємо е, наживо, а там уже вони розписують, що десь ракетна небезпека з боку України. Е, вони ж про це будуть писати багато, я думаю. Ну і, власне, на фронті теж провокації можливі, не лише на фронті. Нам треба бути уважними в будь-якому разі і зразу ці кейси провокаційні відпрацьовувати. Це дуже важливо.
Так, а використати як тоді це Путін може? Ну, тобто сказати Трампові, ось дивіться, ну, тобто я виходжу тоді з перемовин.
От дивіться, так, так, я не буду з такими, з цим київським режимом говорити, давайте несіть нам іншого. Або я готовий говорити з вами і все. З іншого боку, подивіться, тут американці вже питання ж як поставили, давайте сідайте за стіл перемовин. Тобто ми вже менше хочемо бути посередниками. Це тема окремої розмови, чи це правильна позиція Штатів. З їхньої точки зору, ну вони так мислять, з їхньої точки зору це правильно. У нас, можливо, ще є нюанси і питання, так? Тому що сідати за стіл перемовин віч-на-віч з вбивцями без гарантії безпеки з боку наших союзників-партнерів, оце неправильно. Ну, це треба теж розуміти. Тому в будь-якому разі, якщо щось станеться, подивимося, як буде ворог реагувати на те, що відбувається. Ну, власне, вже реагує. Костянтинівка, двадцять два п'ятдесят, авіаційний обстріл. Що зараз пишуть росіяни? Буквально за кілька хвилин до зустрічі з вами. Що почали писати? А подивіться, а це був снаряд. Хоча який там снаряд? Там вже видно, що це е, КАБ прилетів. Е, снаряд прилетів з боку Покровська. Це укропи. Це вони обстріляли. Так слухайте, вам для цього треба було дванадцять годин, трошки менше, щоб це з'ясувати. Ну, ми розуміємо прекрасно, що Україна подала цей факт. Дивіться, от вам так зване перемир'я. А, то треба було відреагувати. От хтось взяв на себе сміливість без методички відреагувати. Бо е, по інших регіонах писали там про українські Б П Л А, роботу П П О вночі, а потім офіційно ніхто нічого не підтвердив. Методички немає, можливо, що мислять. Оце ж я кажу, що в них є там зараз така розтяжка певна. Е, як вони себе поведуть далі, я думаю, ми багато чого можемо побачити за ці дні.
Так, ми будемо слідкувати за подіями, звичайно, аналізувати, друзі, і ми вас закликаємо користуватися, будь ласка, офіційними каналами інформації. Пане Сергію, але все ж таки, Трамп говорить тепер про те, що якби ми наближаємося до точки, коли доведеться приймати певні рішення, так, у, у цій війні. Ну, тобто, чи бачите ви взагалі, ми постійно чуємо від Трампа якісь заяви, можна говорити про те, що він є таким ньюзмейкером, так, то, е, е, чи можна говорити про те, що він готовий дійсно вчиняти тиск відносно Російської Федерації? І, в принципі, Путін боїться цього тиску, на ваш погляд, чи ні?
І я спробую пожартувати щодо Трампа. Це залежить від години доби і від того, який у нього настрій, чи пограв він в гольф. Бо зранку може одне сказати, а потім з вечора вже зовсім протирічне. Недаремно ж кажуть, прокинувся Трамп, треба втікати до укриття. Е, якщо серйозно, е, в принципі, е, певні, скажімо так, ознаки того, що е, до адміністрації Трампа приходить розуміння, реальне розуміння ситуації, ми бачимо. Е, можна опиратися, хоча е, багато хто скептично каже, це е, неточний переклад, але тим не менше, ми бачимо зміни у заявах е, спецпредставника Келлога, Вони, скажімо так, ну, якщо не більш агресивні по відношенню до Росії, то принаймні більш позитивні для нас. Так само, як і віце-президент Ді Венс теж говорить певні речі. Якщо це робота нашого президента, нашої дипломатії, перш за все, ми ж розуміємо, контакти вони відбуваються, багато з них, більшість не публічно, то знімаю капелюха, знімаю капелюха. В цьому напрямку і треба працювати. Хоча я розумію, я не психолог, я не лікар, але психотип Трампа, я думаю, весь світ уже бачить. Ми розуміємо, що е, ця людина хоче позитивних емоцій завжди і багато. І, і йому дуже не, не, не терпиться, щоб це вже якось там закінчилося. Ну, хоч якимось там припиненням вогню на довгий термін, щоб про це можна було сказати. Е, тому поспішає і Америка в тому числі. Знову таки, ми ж не знаємо реальні контакти і про що вони говорять з росіянами на сьогодні. Хоча могли би говорити так, як я це бачу. Є у американців інструменти економічні, перш за все, я мовчу про політичні, і ті, в тому числі, якими на росіян можна тиснути. Ну, вони ж очевидні. І я зараз не лише про нафту, в тому числі. Є дуже багато моментів, в тому числі на якісь особисті е, струночки того ж Путіна теж можна тиснути. Тому е, теж ситуація змінюється і, знову-таки, є певні тенденції позитивні для нас. Дуже б хотілося, щоб це розвивалося. Тому що, ну, не можемо ми примиритися з агресором на його умовах. Це ж очевидно. І якась пауза, звичайно, я це теж розумію, буде, тому що доведеться приймати тимчасові складні рішення. Я зараз не розшифровую. Кожен зрозуміє, зрозуміє. Але в будь-якому разі ми е, мусимо ворога дотиснути з нашими союзниками. І ще раз кажу, в Америці, в Європі є такі можливості.
Пане Сергію, а ось це повідомлення від Келлога про те, що Україна готова до створення тридцятикілометрової демілітаризованої зони, мовляв, про те, що одна і інша сторона відводить війська так на п'ятнадцять кілометрів. Тобто, як ви це зрозуміли? Ну, тобто, чи можна, в принципі, взагалі вважати це якби офіційною такою заявою? Ну, тому що це ж не ми робимо, так, не Україна, не президент.
Добре, що ви це підкреслили. Я зразу буду відповідати. Я не побачив в цьому нічого офіційного. Це поки що слова. Це слова. Ну, це, це власне, як те, що Путін оголосив перемир'я. От сказав, от я оголошую перемир'я. А з ким ти говорив? З ким ти спілкувався? З ким ти домовлявся? Ну, от, власне, можливо, це бачення Келлога. Можливо, це певні якісь сигнали, в тому числі. Це реальна політика. Але ми будемо так трошки обережними в цьому плані, не коментувати те, що, очевидно, наразі поки що немає офіційно сто відсотків. Принаймні, наша сторона цього ж не коментувала, то, я думаю, і нам коментувати наразі зараз поки що цього не треба.
Добре, Сергій, тоді подивимося, власне, за свіжими заявами, так і за офіційними заявами, і обов'язково проговоримо все це в ефірі. Щиро дякую.
Обов'язково, з задоволенням.
Так, щиро дякую вам за цікаву та фахову розмову і дякую за те, що ви приділили свій час моїм глядачам. Друзі, я вас закличу, підпишіться, будь ласка, ще раз на, на YouTube канал, так, поширте так це відео, це допоможе, аби думку Сергія Братчука побачили та почули якомога більше людей. А ще я вас прошу, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити саме в ефірах та теми, які б ви хотіли, щоб ми підіймали. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі. Сергію, буду вас ще чекати.
До зустрічі. До зустрічі.